Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і успіхів у розмноженні ваших любимих рослин за допомогою живців. Отож, сьогодні ми пропонуємо вашій увазі агрогороскоп нарізання та укорінення живців рослин в січні двадцять п'ятого року, час київський. Перший гарний період у нас буде в Козерозі. Зростаючий місяць, гарний період починається восьмого січня з першої години ночі до кінця доби, дев'ятого січня всі двадцять чотири години. Будь ласка, на десяте не залишайте абсолютно ні однієї хвилини для цього важливого агроприйому, тому що далі вже місяць без курсу почне працювати. Наступний період у нас Діва, спадаючий місяць зразу після спаленого шляху місяця. шістнадцяте січня з дев'ятнадцятої години починається цей період до кінця доби, сімнадцяте січня всі двадцять чотири години, вісімнадцяте січня всі двадцять чотири години. На дев'ятнадцяте теж не залишаємо ніяких справ по розмноженню рослин. Ще у нас один період, це буде перед Гекатою, Козоріг, спадаючий місяць. Починається цей період двадцять шостого січня з шістнадцятої години до кінця доби, двадцять сьомого січня з нуля годин до чотирнадцятої години дня, далі вже Геката. Козоріг управляється Сатурном, тому це будуть гарні, стійкі рослини до різних перепадів і неприємностей. І буде дуже гарний результат. Як бачите, у нас два таких періоди. Це всі періоди стихії землі, це час коріння, тому гарний час укорінювати ваші рослини, нарізати живці і укорінювати, розмножати їх, розмножувати за допомогою живців. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ви подивилися аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців рослин в січні двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів, будьте здорові всі, щасливі обов'язково всі. І вам е, ще бажаємо обов'язково, щоб в ваших оселях було тепло та затишно, тому що для розмноження саме необхідні гарні умови для маленьких рослин, майбутніх великих рослин. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі. Пока-пока.